Доброго дня! Знову з вами дідвідун, і сьогодні розпаковка, обзор ось такого набора. Замовив я його на розетки. Доставила мені нова пошта. Як ви бачите, замовив я його ще 27 жовтня і був примінений промокод. Заплатив я всього-навсього 383 гривні. Ну, зараз, як ви бачите, ціна цього набора 570 гривень. Зроблено в Україні, написано, ось є навіть 9 отзивів уже, скоро добавиться і мій. Це зараз дійшли руки, щоб розробити, значить, відео, і я обнаружив, що немає всього відео. Я згадав, що там в мене сіла батарея, коротше, куска відео немає, ось починається тільки звідси. Ну, а вам покажу, що тут в цьому наборі є, тому, будь ласка, дивіться. Значить, воно аптечку я там достав вже, ось перчатки. І є ще ось такий ремінь для того, щоб тягнути машину. Ну, такий, наче якісний зроблений. Так, зараз ми його розмотаємо і пощупаємо крючки. По якості непоганий. Крючочок такий, наче теж попрацює. Будемо надіятися, що буде служити. Ще осталося тут, значить, вогнегасник і все, получається, більше нема нічого. Це ось його можна на ліпучечку десь там в себе в багажнику приліпити. Ось цей трикутник, то його можна ставити замість знака. Вогнегасник порошковий. Ну що, друзі, ось такий набор. Ось що воно. Все, що тут було. Добре, друзі. Якщо вас зацікавив цей набор, заходьте по силочці, у описі буде силочка на розетку і замовляйте. Ось так. Бувайте здорові!